Прямо сейчас переходим к блоку вопросов по социальные вопросы и вопросы культуры. В этом блоке первый отвечает Ольга Богомолец, вторым Анатолий Гриценко и больше времени подумать будет Александр Клименко. Итак, вопрос первый. Ваше видение пенсионной реформы. Нужно ли поднимать пенсионный возраст и уточните пределы? И что конкретно нужно сделать, чтобы система начисления пенсий была действительно справедливой? Ольга.
Пенсійна реформа, яка відбулась згідно вимогам в Європи і їх баченню розвитку України, підняла термін. Але я вважаю, що це абсолютно неможливо, недоцільно і протиправно. Сьогодні це порушує права людей. І я пояснила це всім європейським експертам, і вони вже дійшли до згоди. Чому? Тому що сьогодні тривалість життя в Європі 80 років, тривалість життя в Швейцарії 82 роки, в Японії 90 років. В Україні тривалість життя чоловіків в центральній Україні 65 років, на Сході 58. І я вважаю, що сьогодні злочин з боку держави піднімати пенсійний вік, і взагалі це не розглядаю до тих пір, поки моя програма «Україна 80+» не буде виконана. Для цього потрібно буде 20 років, для того, щоб збільшити тривалість життя до 80 років. Тільки тоді, коли тривалість життя буде відповідати європейським стандартам, можна буде говорити про збільшення пенсійного віку.
Да, спасибо. Вы сказали, что вы говорили с европейскими экспертами и убедили их в том. Значит ли это, что Европа теперь не будет требовать от Украины повышать пенсионный возраст?
Я вважаю, що Україна має чітко демонструвати свої вимоги Європі, тому що вони не мають права принижувати гідність українських людей. І це завдання президента – захищати на європейському рівні права українських громадян. У мене проблем не було на зустрічах.
А ще було, друга частина запитання була з приводу справедливої системи нарахування пенсії.
Спасибо.
Якою вона має бути? З державної скарбниці і далі? Як?
Вона має бути, вона має безперечно в першу чергу бути справедливою і гідною для того, щоб дозволяти людям жити і отримати все, що вони хочуть.
розумію, велике питання,
Але пенсійних форм і пенсійних фондів згідно з європейським досвідом є багато. І є різні люди, які можуть вибирати собі різні фонди. Тому нам потрібно не вигадувати велосипед, а взяти те, що працює в Європі, для того, щоб люди були захищені, як в Австрії і як в Швейцарії. Не бачу ніяких проблем щось нове вигадувати з цього приводу.
Не державні фонди, так?
Це має бути безперечно, а залежно від того, де людина працювала, мають бути і державні, і недержавні фонди.
Спасибо. Анатолий.
Моє ставлення до пенсійної реформи негативне, я його висловив голосуванням проти, тоді, коли вводився цей закон в дію. Питання, яка справедлива пенсія, пенсійна система? Три параметри мають бути покладені в основу нарахування пенсії. Перше – трудовий стаж. Хто більше працював, той отримає більше пенсії. Логічно, справедливо. Друге – розмір зарплати. Хто більше отримав зарплату, робив більше внесків до пенсійних фондів, чи то державних, чи накопичувальних, не принципово важливо. Головне, щоб вони тільки з часом не втрачали в своїй вартості. Тут роль держави. Тому хто більше отримав зарплату, більше отримає пенсію. І третій фактор – це надбавка за особливі умови праці у того, в кого вони були. Наприклад, металургія, хімія, шахта, там, водолазні роботи, льотчик з перевантаженням і так далі. Тому що ця людина, порівняно з іншим, буде витрачати більше коштів на медицину. Ось базові принципи, до речі, абсолютно зрозумілі, і люди їх підтримують. І ще одне. Я хочу, щоб ми не забули автора пенсійної реформи. Ми підписалися, прізвищ не буде, я назву Сергій Леонідович, так, щоб всі розуміли. Чому? Тому що я тоді, будучи депутатом, звертався до нього і просив його, як відповідального чиновника віце-прем'єра, викласти прогноз накопичення до пенсійного фонду хоча б років на 20. Нагадаю, в Штатах на 40 планують. Він дав тільки на один рік, а далі, каже, не знаємо. Оце біда, якщо уряд так проводить пенсійну реформу.
Не о прошлом, а о будущем. Спасибо, тем не менее, ответ принят. Александр, ваше время.
Ви знаєте, питання справедливості – це настільки актуальне, і я вважаю, що будь-яка пенсія не була в розмірах, вона ніколи нікого не влаштує. Чому? Тому що дуже багато чинників, які будуть на неї впливати. Ну, наприклад, інфляція, високі ціни на товари і задовільна першої корзини, першої корзини задовільнення цих потреб та послуг. Але саме головне, я все-таки хочу повернутися до довіри. Якщо буде довіра до держави, якщо буде кожен громадянин України бачити себе як інвестором цієї держави через прозорість цієї влади, яка буде, через зміну системи влади, перезавантаження цієї влади, і людина буде практично інвестором другого чи третього рівня недержавних пенсійних фондів, він може жити, як це в багатьох розвинутих країнах світу, в тому числі європейських країнах, за рахунок своїх заощаджень, яке буде повністю задовільняти його потреби. Тепер щодо недержавних пенсійних фондів. Звичайно, що для того, щоб прийти до третього рівня, треба пройти другий рівень накопичення. Одного року мало, треба, щоб пройшло 2, 3 чи 4 роки. Але щоб ці люди були захищені і держава була соціально відповідальна. І ті громадяни, які сьогодні дуже багато знаходяться в стані ошукуваних через запровадження закону 1177, я думаю, що соціальна держава якраз надання можливість цим людям отримати ті кошти в необхідній кількості і якості, які вони зберігали.
Спасибо. Ответ принят. Вынужден это сделать. Инна.
Дякуємо.